А ви знали, що собаки дивляться носом? Це означає, що собака сприймає нюхом так само, як ми очима. Це означає, що собака дивиться на світ нюхом, так само, як ми на світ дивимось очима. Тільки ми люди, і більшість інформації ми сприймаємо саме подивитися, розгледіти, а собаки так само сприймають світ, тільки їм треба понюхати. Це означає, що в нових місцях, де багато запахів, вашій собаці треба дати 1-5 хвилин для адаптування. Приклади, коли ви заходите в ліфт з собакою, треба дати їй одну хвилиночку понюхати, що там в ліфті є. Далі, коли ви йдете в гості до своїх знайомих, дайте собаці трошки понюхати нову територію. Далі, коли ви сидите в кафе, дайте собаці можливість там під столом походити, трошки понюхати ту територію по можливості, да, які їй можна, де вона буде сидіти, відпочивати. А вже після цього, коли вона надивиться нюхом, можете казати команди ні, чекати, сидіти. Також класний лайфхак, якщо ваша собака в машині, коли їде, починає сильно стресувати, хекати, скулити, бігати. Для неї це дуже важко, тому що територія закрита в машині, їй дуже важко дихається, а їй треба світ дивитися, чути і розслаблятися. Тому відкриваєте вікошечко, і їй набагато буде краще.